І так, сьогодні у нас знову розпаковка американських посилочок. Поїхали. Що в нас сьогодні буде? Сьогодні буде багато Dimensions. Ось так. Ось, оцей набір приїхав нам під замовлення. Ми його замовляли. Він був розібраний. Ось такий, видно, що він відкритий. Він такий був у нас і на відео. Ниточки, пяльця, канва. Ось такий сюжет. Так, наступна посилочка. Так, тут у нас приїхали ось такі котики із пташечками. Це американець. 1997 рік. Ось американська комплектація, набір в хорошому стані. Все ціле, гарно запаковане. Ось такий сюжет. Американець. Ось такий. Оце розібрано. Так. Ну, ми його подивимося. Я тако відкрию, що в нас тут є, бо перепакували, але не гарно. Дивимось, що в нас тут є в цьому наборі. Так, щоб не загубити голку, дивлюсь, ну тут її ніби немає. Так, є в нас тут планшетка, інструкція. Інструкція в хорошому стані, все чистеньке, гарненьке, не помальоване і навіть не зігнуте. Дуже в хорошому стані схеми. Все супер. Так, ось таке прев'ю. Це у нас був набір 1999 рік. От USA, Америка. Ось така Ниточки. Ниточки в нас ось вони йдуть. Так, два комплекти, таких два моточки. Я думаю, що тут все має бути ок. Ось у нас перевіряємо. От, дивіться, голочки йдуть у нас тут. В комплекті все входить. Канва чиста. Так, все добре. Ось так ми їх положимо, щоб вони не загубились. Так. Угу. Ось сфоткати цей набір. Ми його склали. І так, дівчата, ось такий у нас раритетний набір, дуже рідкісний, дуже гарний. Американська комплектація, 2007 рік, USA. Так, і ось тут у нас набір. Набір не відкривався. Все ціленьке, запаковане. Канва Аїда 14 каунту. Дуже такий гарний м'ятний колір. Ніжний. Ниточки. Ось такий сюжет. Бомбезний. Так, і ось такий золота колекція, такий зимовий сюжет. Дивіться, який гарний. Красота. Так, це в нас 1997 рік, USA, американська комплектація. Пломбочки ось тут всі цілі. Дивлюсь, він не відкривався. Всередині у нас ось тут. От, видно трошки ниточки, канва. Все в хорошому стані. Єдине, що ця картонка така, знаєте, тут трошки кутик погнувся. От. Ну так, але порваного немає нічого. Єдине, що погнувся, такий трошки цей від давності. Ось, але все є ціле. Ми трошки покажемо вам. Ось тут, що на середині є. Так, все, далі.
Посилочка в посилочці, посилочка. Ось так. Так, ось дивіться, ось тут у нас яка краса. І запакувала, я зараз його відкрию. Так, тут плівкою замотали. Ось такий набір. Це в нас 2008 рік, американська збірка. Ось дивіться, американець. Набір не відкривався. Комплектація ціла. Все, канва теж чистенька. Візуально нічого таких я не бачу. Ось такий сюжет. Дуже гарний. Зимовий, з кардиналами. Велосипед, зимовий велосипед. Так, поїхали далі. Посилка. Так, і ось тут у нас ось такий набір, але це вже китаєць іде. Ось такий японський сад. Ось. Набір не відкривався, цілий, не пошкоджений. Набір 22 рік 2022 року. Ось такий сюжет. Ось такий набір. Це у нас був американець. Так. Я візьму його відкрию.
Так, набір ціленький. Все з ним добре. Це в нас набір 2005 року USA, американська комплектація. Канва чиста, ниточки, набір не розпакований. Все супер з ним. Ось такий сюжет. Гортензія. Гортензія і ракушки. І мушлі по-українськи. Ось такий сюжет. Дуже гарний. Ось такий сюжет. Маяк. Американець. Так, USA, 1998 рік. Набір цілий, не пошкоджений, все з ним добре. Ось так. Він дуже гарний у відшиві, цей набір яскравий. Дуже-дуже гарний. І на сьогодні остання посилочка в нас. От, дивіться. І на останок у нас оці чудові ведмедики. Ведмедик. Дуже такий класний сюжет. Так, Honey Bear, медовий ведмедик, ведмедик і мед. USA 2001 рік. Набір в хорошому стані. Єдине, тут, напевно, набір знімали цінника. Відклеїли разом із плівкою. В цілому набір не розпакований. Все ціле, ниточки, ниточок багато. Канва Аїда, 14, здається, каунт. Перевіримо на цьому ведмедику. Колір бежевий, беж, ось такий. Сюжет взагалі дуже класний, бомбовий. Отже, приходьте до нас в групу, купляйте, я виставлю ціни. Ставте лайки під цим відео. І також не забувайте, що ми в першу чергу, що нас приїжджає, ми показуємо відео, а тоді вже я виставляю фото і пишу ціну. Так що хто перший подивиться відео, той перший отримує. <laughs> Якось так.